Привіт! В цьому відео оглядаю мишу Cougar Minos Neo. Це компактна миша без яскравих логотипів, але з ігровим серцем і можливістю активації RGB підсвітки. Корпус цікавий своєю симетрією, а перемикачі ресурсом в 30 мільйонів натискань, а сенсор цифрою максимального DPI 6200 і частотою 1000 Гц. Протестував цю мишу в офісних і ігрових сценаріях, і далі в відео ділюсь своїми враженнями про неї. До покупця пристрій приїжджає в ось такій картонній коробці, і в ній лише миша та інструкція, яка детально пояснює, як перемикається DPI та режими RGB підсвічування. Коробка невелика, але на ній максимум корисної інформації про сенсор і ключові характеристики мишки. Беру Cougar Minos Neo до рук і розповідаю вам про дизайн. У миші симетрична конструкція. Підходить і для правші, і для лівші. І для цінового сегменту цієї миші це значний плюс. Прайс, де можна придбати цей пристрій, по лінку в описі до відео. Адаптація вашої руки до форми цієї миші відбуватиметься недовго та без дискомфорту. Миша, якою я користувався до цієї, була на 10-15% більшою, але перехід на цю пройшов без проблем. RGB підсвічування не є головною фішкою, як на мене, цієї мишки, але його небагато, воно оформлено стильно і гармонійно доповнює загальний вигляд цього аксесуара. Корпус Cougar Minos Neo виготовлено з пластику чорного кольору. З білого маємо лише три тефлонові ніжки знизу, плюс ледве помітний логотип світлим збоку. Вагу миші і габарити бачите перед собою. 63 грами – це дійсно дуже мало. Гумове покриття – вдалий вибір для колеса. На ньому додатково передбачили виступаючі гумові шипи, що ще більше покращує зчеплення. Ось так, до речі, звучить колесо, коли на нього натискаєш, а отак звучать великі клавіші. Так звучить клавіша зверху, а так клавіші збоку. Гучність натискання на всіх клавішах можу назвати помірною. Над колесом розташована кнопка зміни DPI. Натискається вона з певним зусиллям, тож випадкових натискань не має бути. Великі ліва та права кнопки працюють чітко та безпомилково, як в офісних програмах, так і в іграх. Заявлений виробником ресурс перемикачів до 30 мільйонів натискань. Це дуже добре. Допоміжні кнопки вперед-назад розміщені зліва, зручно під великий палець. Матовий пластик зверху на боках та на кнопках однаково чіпкий, забезпечує не лише надійний хват, а й комфортне переміщення в активних іграх. На нижній панелі миші знаходяться три великі тефлонові ніжки, а також віконце оптичного сенсора.
Підсвітка реалізована в вигляді пари тонких ліній, що розділяє кабель підключення попереду, але фактично маємо одну зону підсвічування. Кабель обгорнутий у тканинне оплетення, яке нещільно прилягає до проводу. Такий підхід мінімізує ризик переломів та запобігає сплутуванню. Додатковою перевагою є феритовий фільтр для захисту від електромагнітних перешкод. Довжина кабелю 1,80 м. Якість збірки у миші Cougar Minos Neo на дуже високому рівні. Немає жодних недоліків, які б могли викликати занепокоєння у користувача. Всі елементи з'єднані між собою дуже акуратно. А зараз трішки більше розповім про підсвітку. Як я і казав, зона підсвічування одна. Підсвітку можна вимкнути, натискаючи на колесо та на першу бокову клавішу. Таким чином обирається і один з п'яти режимів підсвітки. Перший – червоний дихаючий, другий – дихання зі зміною кольору, третій – пришвидшений режим 2, четвертий – RGB стрічка і п'ятий – фіксований колір підсвітки, що відповідає обраному DPI. Ну і вже логічно, що натискаючи на кнопку DPI, підсвітка буде вам сигналізувати, який саме режим зараз встановлено. Перед собою бачите більше деталей про це. В пам'яті миші забито 6 режимів, і користувач їх змінити не може. Цифри варіюються від 800 DPI до 6200. В цілому візуально підсвітка виглядає скромно, але стильно. А тепер більше деталей про сенсор. PixArt PAW 3327. Він забезпечує достатньо високий DPI, а значить точне відстеження та миттєву реакцію на дії користувача, що робить його достойним вибором для геймінгу. Технічні характеристики сенсора в деталях бачите перед собою, але головне, що частота відгуку 1 мілісекунда або 1000 Гц. В іграх миша відпрацьовує добре. Єдиного, чого б хотілося, це можливості налаштування під себе через програмне забезпечення. Але для цієї миші у Cougar його немає. Для таких справ у Cougar є миша Cougar Airblader Tournament. Лінк на огляд цього аксесуара залишу для вас в описі до цього ролику. Підводжу підсумок. Як на мене, то миша Cougar Minos Neo – це відмінний вибір для користувачів, яким не потрібна зайва візуальна яскравість в робочий час, але потрібен аксесуар, який не буде обмежувати їх навички в ігрових баталіях. До того ж, Minos Neo можна вважати однією з найзручніших мишей в своєму сегменті. Симетрична форма корпусу, зручне розташування кнопок та чіпке коліщатко прокрутки забезпечують реально комфортне довготривале використання. Перехід на цю мишу з іншою буде легким та природнім. Ціна на Minos Neo дуже конкурентна. Корпус легкий із приємних на дотик матеріалів, сенсор без недоліків. А до всього покупцю доступний варіант в чорному кольорі, як у мене, або в білому кольорі. Плюс їх обидва можна доповнити одним з 5 варіантів RGB підсвічування. На цьому в мене все. Виникли питання по цій миші, задавайте в коментарях. Прайс, де її можна купити, по лінку в описі до цього ролика. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!